Вперше запускаєш League of Legends, не знаєш, з чого почати? Забудь про довгі гайди. Зараз ми за хвилину розберемося з основними принципами гри, щоб ти міг відразу вриватися в бій. Ліга Легенд — це гра-стратегія, саме моба з повністю дзеркальною мапою, з трьома лайнами, лісом і великою купою нейтральних мобів. Суть гри — зламати ворожий нексус, попередньо пропушивши і знищивши лінії суперників. На вибір є багато різних персонажів: танки, брузери, маги, вбивці, марксмени. Усі різні, але багатьох поєднує якась частинка. Важливо розуміти, що на різні лайни ходять різні персонажі. Топ — це танки або брузери-дуелісти, мід — це маги або вбивці, бот — це стрілок і саппорт. Саппортом може виступати велика кількість героїв, але персонаж саппорта мусить мати допоміжні спели: контроль, хіл, бафи тощо. Ліс, ну, про ліс краще окремо, але персонаж має бути або швидким, або мати можливість заходити зненацька.
Коротше, лісник займається тим, що він гангає абсолютно усі лінії, допомагає їм.
Він займається допомогою усім лайнам і є головним при фармі драконів або геральда, тобто обжективів.
Вот это делает, короче, лесник.
Щоб перемогти, тобі треба фармити, тобто вбивати міньйонів та монстрів, щоб заробляти золото, пушити, руйнувати ворожі вежі та інгібітори, щоб відкрити шлях до Nexus. Зароблене золото ти витрачаєш на предмети, які посилюють твого персонажа. Важливим є розуміння обжективів, того самого дракона і герольда, оскільки їх бафи можуть кардинально змінити баланс сил. Лол — це не просто клікать, це командна стратегія, тактика, вибір моментів, комунікація, володіння інформацією і правильна реалізація власних планів. Якщо просто клікати, то краще йди в сапера, але якщо ти